Вітаю! З вами я, Наталя Криворучко, та Тиждень з локатором. Найголовніші події тижня з двадцять четвертого березня по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйтесь, і ми починаємо. І е, спершу хочеться одразу нагадати про важливу річницю, яка відбулася на минулому тижні. Три роки тому назад, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року, всі бердянці прокинулись від того, що о шостій сорок п'ять ранку Збройні сили України нанесли руйнівний е, удар по трьох великих десантних російських кораблях, які знаходилися на той час у Бердянському порту. Цими ударами було знищено великий потужний корабель «Саратов». Також поряд з ним знаходилися великі десантні кораблі «Орськ», «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ». На жаль, вони не затонули, але були дуже сильно пошкоджені. Також Збройним силам України вдалося ліквідувати одразу вісімнадцять російських зрадників. Семеро з них були росіянами, одинадцять були військовими, колишніми військовими України, але які стали колаборантами, дехто з них навіть після дві тисячі чотирнадцятого року. Вони, хтось з них був з так званих Д Н Р, Л Н Р, але частина зрадників були і з анексованого Криму. Хочеться сказати, що Локатор Медіа повністю установила особи цих вісімнадцяти військових, які перебували на кораблі «Саратов». З одинадцяти колаборантів дехто був у віці вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцяти років. Це свідчить про те, що якщо дитина попадає під вплив окупантської пропаганди, вона сама стає колаборантом, йде воювати проти своєї країни. Голову окупаційної адміністрації міста Токмака Олексія Аліпова звільнено зі своєї посади. Офіційною причиною звільнення з посади стало його переведення на іншу посаду, до речі, про яку нічого не розповіли. Олексій Аліпов свою незаконну посаду отримав ще влітку дві тисячі двадцять другого року, коли пішов на добровільну співпрацю з російськими окупантами. Він спочатку очолював військову цивільну адміністрацію міста Молочанська, потім пішов на підвищення до міста Токмака. У серпні двадцять третього року йому заочно оголосили звинувачення в колабораційній діяльності. Він отримав покарання заочне чотирнадцять років. І ось тепер Олексій Аліпов звільнився зі своєї посади. І про приємне. Україна повернула з тимчасово окупованих територій ще п'ятеро дітей віком від одинадцяти до шістнадцяти років. Серед них є і діти з тимчасово окупованої території Запорізької області. Нам вдалося це зробити при посередництві Катару. Нагадаємо, що за певними даними двадцять тисяч українських дітей або перебувають на тимчасово окупованих територіях, або були вивезені за межі України на територію Російської Федерації, і це є злочинами згідно з міжнародним правом. Окупанти продовжують займатися екоцидом на окупованих ними територіях. Цього разу розповідаємо про річку Молочну. Це найбільша річка в північно-західному Приазов'ї. Станом на зараз вона подекуди повністю обміліла, її русло заросло і річка сама виглядає дуже-дуже засміченою. За власними джерелами Локатор-Медіа в Приазовському національному парку нам стало відомо, що це може бути пов'язано із скидом до річки Молочної промислових відходів. Промислові відходи скидаються у цю річку з боку Мелітополя, також тимчасово окупованого, і особливе погіршення води в цій річці, річці спостерігається в межах Новинської та Мордвинської сільських рад. Нам всім ще доведеться оцінити ту шкоду, яку заподіяли росіяни природним ресурсам Запорізької області. І, звісно, після деокупації у всіх у нас, у журналістів, буде багато роботи з оцінки тієї шкоди, яка, яка вчинена росіянами. Відомого бердянського рибопромисловця Володимира Череповського засуджено за колабораційну діяльність та незаконний промисел рибних ресурсів. Володимир Череповський зареєстрував свої підприємства за законами Російської Федерації та дозволив окупантам, рашистам у серпні дві тисячі двадцять третього року незаконно виловити дві тонни креветок, чим Завдав шкоду Україні на сорок два мільйони гривень. Володимир Череповський засуджений на строк до п'яти років з конфіскацією майна. Це рішення виніс Жовтневий райсуд міста Запоріжжя. Також хочемо нагадати, що він є депутатом фейкової ради депутатів Бердянського округу від партії «Єдина Росія». Окупанти продовжують створювати ілюзію мирного життя на окупованих територіях. Нещодавно вони заявили про створення збірної Запорізької області з футболу. Під час цього процесу у них одразу виникли проблеми, тому що тренерів з місцевих мешканців не знайшлося і прийшлося запрошувати кримчанина Олександра Шудрика на цю посаду. Також виникли великі проблеми із пошуком складу до цієї збірної Запорізької області, складу футболістів, звичайно. Всі адекватні, притомні, нормальні футболісти, спортсменів з Запорізької області виїхали, вони не пішли на співпрацю з рашистами, і тому довелося запрошувати футболістів з Санкт-Петербургу, Казані, Оренбургу, ну, очевидно, не українців, звісно. Ця збірна команда Запорізької області буду, буде проводити свої матчі з такими самими командами з тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області, Криму, а також Херсонської області. У Запорізькій області викрито вчительку, яка співпрацювала з російськими окупантами. Жінка є мешканкою міста Оріхова. На початку повномасштабного вторгнення вона виїхала до міста Запоріжжя, де продовжила свою антиукраїнську підривну роботу. Вона була прихильницею так званого руського міру і всіляко підтримувала у соціальних мережах, в тому числі і в одній з заборонених соціальних мереж в Україні, російську агресію проти України. Вона регулярно розміщувала схвальні коментарі щодо так званого С В О, підтримувала російських військових, а також зливала їм інформацію про пересування та розташування Збройних сил України. Всі, хто співпрацює з ворогом, хто стає колаборантом, мають бути покараними. Це були найголовніші події минулого тижня. І ми вкотре нагадуємо про першу та єдину регіональну базу окупантів, колаборантів, вороги Запоріжжя, яка розміщується на сайті Локатор-Медіа. Кожного тижня ми отримуємо від вас нові профайли та інформацію про зрадників ваших міст та містечок, населених пунктів. І всі вони вже у цій базі. Дуже дякуємо вам за цю співпрацю та таку підтримку. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наші соціальні мережі та канали в Ютубі, Телеграмі, Тіктоці, Фейсбуці. Заходьте на сайт, коментуйте, залишайте вподобайки. З вами була я, Наталя Криворучко. Тиждень з локатором. Побачимось.